Віншування футболістів-правоохоронців було урочистим і у відповідних декораціях. Тут місце, де можна футбол на великому екрані подивитися, з однодумцями поспілкуватися і відпочити заодно. Прокурор Хмельницької області Юрій Голуб особисто вітає команду «Прокуратура», чемпіона обласного центру з футболу серед команд вищої ліги, і зачитує привітання від президента Федерації футболу України Анатолія Конькова.
Я глибоко переконаний, що підготовка до матчів потребувала міцності духу та наполегливих тренувань, мужності і сили волі. Але здобута перемога є цілком заслуженою, являється першою сходинкою в подальшому удосконаленні майстерності вашого колективу.
Хто має відмінну фізичну виправку, той працювати абияк просто не може, переконаний прокурор Хмельницької області Юрій Голуб. Сам любить футбол і привчає до цієї гри і підлеглих, і своїх внуків.
Останній раз грав в футбол, я знаю, в неділю з синами і внуками. Пов'язано, пов'язано дуже багато. Я трохи займався на професійному рівні, будучи студентом навіть. Ну а зараз залишилась тільки любов, любов до футболу, любов до внуків, до дітей, яким я теж прививаю любов до цього прекрасного виду спорту.
І командою переможцем футбольного чемпіонату Хмельницького серед команд вищої групи гордиться. Тим паче, що правоохоронці прокуратури показали захоплюючу гру на полі та тримали інтригу до останнього.
Тому що е, в впертій боротьбі, я знаю, що до останнього моменту ніби якби було питання вирішено перемоги, але в останніх двох іграх ви зробили таку інтригу, дали надію якимось командам, іншим командам на, на перше місце, але потім в останній грі ви вибороли перше місце, тобто заслужено ви стали переможцями.
Успіху вдалося досягти завдяки самоорганізації і внутрішній дисципліні, аналізує капітан команди Андрій Лемішевський.
Цій перемозі я завдячую тільки професіональному відношенню, е, цілеспрямованості, ну і максимальній концентрації.
А переможці міського футбольного чемпіонату по секрету зізналися: наступного року за ними буде обласна футбольна першість.